Байка Леоніда Глібова "Дебати". В коморі завелася миша, чи то забігла від сусід, чи то сприяла тиша. Ніхто не знав як слід. А миша мишує, зерно гризе, сальце жує. А там слушний час взялася до ковбас. Звичайно, треба заходів вживати. Та справа, бачите, непроста. Гордій стоїть за паску, а власу до кота. І почались дебати. В наш вік і раптом кіт, Гордій кричить, береться за живіт, вік заліза й сталі, вік механізації. Не можемо ми немов відсталі йти шляхами котизації. Даремно, кіт ніколи задніх ще не пас, волав щосили влас. Де миша, кіт традиція, підкрадеться та не схрумка. Така моя позиція, така моя вдерта думка. Не знати, доки тягся б крик, якщо скочив на контори корівник. Кінчай дебати, пошануйте силу, тільки Вася лось мишей в коморі стінки розвелись, вже стіни завалилися. Хотілось б тут утять мораль, та зайва, мабуть, як утім, дебати.